Сьогодні над народними прикметами жартують. Мовляв, чорна кішка перебігла дорогу жінці з пустими відрами. Обоє загинули на місці. А чи вірите в народні прикмети ви?
Е, Прикмети – це одна з частин вірування нашого народу українського. От і, звісно, у добрі прикмети я вірю.
А в які саме вірите?
Ну, коли людина перейшла з повним відром дорогу, тобі буде цілий день вести везіння. От, також, коли тобі побажали на день цей удачі, здоров'я, всього і з доброю душею, це теж збудеться. От, а м, була, жила на Вінниччині видатна фольклористка Настя Присяжнюк у Погребищі, яка прожила дев'яносто три роки. Так у неї є цілий розділ прикмети українські, і казки, приказки, і всього найкращого там у неї є для нашого народу. Треба читати, вірити в добро, і все збудеться. А тому нашим усім слухачам віку довгого, здоров'я доброго, оцього українського гарту та нового старту.
Будь ласка, а ви вірите в прикмети?
Вірю.
А в які саме?
Ну, всі прикмети, <laughs> як тільки людьми визначені.
Вірите в погані чи в хороші?
Ну, я знаю. Всі ті. З малечку вірив. Ну, тепер вірю, не вірю.
Черную кошку.
А ви стали позичати гроші ввечері, як вважаєте?
Ну, если очень надо, конечно.
Тобто не зважаючи на прикмети.
И смотря кому, смотря кому, конечно. Некоторым нужно своим друзьям нужно помогать или родственникам. Конечно.
Ти віриш в прикмети?
Да.
А от які саме?
Е, на дощ, наприклад, коли дощ. Жаби вечором по порозі скачуть.
Ага. А от віриш в такі, коли розсипав сіль, наприклад, не пощастить?
Ні.
Не, вір...
Ні.
не віриш?
Я розсипав і нічого не було.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в прикмети?
Ну, з одної сторони, ще наші бабусі і дідусі вірили, так що ми теж, напевно.
А от як розсипали сіль, чи чорна кішка перебігла?
А ну, звичайно, сіль розсипалася завжди до сварки.
А от гроші будете позичати ввечері?
Ні.
А от чого? Чого так?
Ну, не знаю, так, так споконвіку вже ведеться, що це погана прикмета.
Ви вірите в прикмети?
Но скорее нет, чем да.
А от чого так?
Ну, во-первых, я беременная, поэтому стараюсь не принимать все близко к сердцу. Поэтому для меня приметы, ну, некоторые, конечно, там, допустим, как ступить на порог, если передавать что-то, то что-то такое осталось. А в принципе, особого значения стараюсь не придавать.
А ви знаєте, що дуже гарна прикмета зустріти вагітну жінку?
<laughs> Но вообще слышала, но, думаю, это не редкость у нас в городе, <laughs> да и в любом другом.
Як ви вважаєте, ці народні прикмети, вони актуальні зараз?
Но, если честно, смотря какая семья, то есть в какой семье было воспитание. Если ближе к в селе, то там более серьезно относятся к этим приметам. Я считаю, что в э, городской суете это не столь важно.
Чи вірите ви в прикмети народні?
Ну, як сказати? Кицька чорна дорогу перейшла, мені вдача, а другим наоборот.
А от гроші позичили б ввечері?
Цього не приходилось. Не приходилось. А от е, у мене е, подруга є, як вона мені вповні перейде дорогу, вертайся додому. А в порожні сусід перейде. Удача сто відсотків.
Про погоду прикмети є якісь такі цікаві?
Зараз прикмети ніхто не вірить, тому що е, бачите, як помінялось. Погода так помінялась, що ніхто в ці прикмети вже й не вірить.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в прикмети?
Віру, звичайно, віру.
А от в які саме?
Я не можу сказати. Я вірю у всі прикмети, які є.
А от розсипали сіль, чи чорна кішка перебігла дорогу, в таке от вірите?
Віру, віру.
А гроші б з вечора позичили комусь?
Ні.
Будь ласка, чи вірите ви в прикмети?
Ні.
А чого?
Ми не суєвірні. Так.
А, тобто, а якщо б, наприклад, зловила весільний букет нареченої на весіллі, то що б подумала, просто так чи вийду заміж?
Просто так. Удача повезло. Хорошо ловлю.
Чи вірите ви в прикмети?
А, отчасти да, отчасти нет, смотря в какие.
Нет. А в які вірите, в які ні?
Ну, я не знаю, в то, что черная кошка перебежит дорогу и будет плохо, то в это, естественно, не верю. А, например, там разбитое зеркало или что-то такое, то очень даже может быть.
А якщо на весіллі впіймали букет нареченої, що б подумали?
Ну что, скоро придется замуж выходить. <laughs>
Ну, не знаю, я просто подумала, что так. Так сложились обстоятельства, и все.
Бажаєте людям вірити в прикмети, чи все ж таки так?
Ну, как сказать? Эт да, это личное дело каждого.
Слушай своего ума.
Кто считает, что это нужно в это верить, пускай верит, кто нет, нет.
Ви вірите в прикмети?
Э, нет.
А чого так?
Ну, я считаю, что человек сам создает свою судьбу, и все действия, которые вокруг него происходят, это последствия его действий.
Тобто, якщо ввечері прийшли до вас позичати гроші, ви б позичили.
То почему бы и нет? Если очень деньги нужны, я думаю, что я бы одолжил бы.
Вірите ви в прикмети?
Да.
А от які саме?
Ну, я знаю, як і народні прикмети.
Тобто розсипали сіль, перебігла кішка.
Ну, розсипали сіль, це всі знають, що буде скандал з, з порожнім відром, з, з, де, де, якщо людина, жінка перейде, це буде вже неудача, так я розумію. Кошка чорна теж.
Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в прикмети?
Майже ні.
А чого так?
Ну, я думаю, що хто має якусь там трошечки освіту, той в прикмети не вірить. В котів, в гороскопи, в там якесь плювання через плече, я щось цьому всьому не довіряю.
А якщо б, наприклад, ваша наречена впіймала на весіллі букет, що б подумали?
Моя наречена, ну моя дружина, я не знаю, чи ловила в когось букет, але я думаю, що можна і не ловлячи букет нормально вийти заміж. Ну, це особливо є такі не те, що прикмети, а забобони, вони, напевно, є навіть шкідливими. Люди забивають собі голову і в кожній дурниці бачать щось погане, туди не глянь, туди не ступи, з тої ноги, з тої руки, там кіт, там ворона, там ще щось. Я думаю, що не потрібно цим собі голову задурювати.